Згортати свій бізнес в Україні стане дешевше і швидше. Від сьогодні запрацювали зміни до профільного закону. Відтепер, аби припинити свою підприємницьку діяльність, треба подати вдвічі менше, менше документів, а відповідно і грошей. А от він свого бізнесу закривати не поспішає, а навпаки, шукає для нього нових обріїв. Далі історії підприємця з Полтавщини. Він заробляє мільйони на звичайних хробаках.
Він міг купити п'ятнадцять авт, натомість придбав п'ять мільйонів хробаків. Ще перед розпадом Союзу підприємець Володимир Шубин започаткував на Полтавщині виробництво натурального добрива біогумусу та витратив на це сто двадцять тисяч радянських карбованців – нереальну суму на ті часи.
«Жигули» стоили восемь тысяч.
Нині в нього найбільша популяція хробаків в Україні – приблизно сто п'ятдесят мільйонів штук. До того ж не простих, а спеціального виду, що його називають каліфорнійським гібридом.
Вот, о, уникальный момент. Смотрите. Вот это червяки совокупляются. Видно вам? Один другому под ошейник засунул голову. И вот проходит процесс оплодотворения.
Крім як любляться, хробаки ще й їдять перегній, а натомість виробляють біогумус – природне добриво, що здатне замінити шкідливі добрива мінеральні.
Вот так я его набираю, вы видите, разминаю, чтобы не было комков больших. И вот мы посыпаем его.
А це Анатолій, він вирощує на Київщині екзотичну садовину. Колись придбав у Володимира його хробачків та почав підсипати під дерева біогумусу. З того часу, каже, його врожаї виросли вдвічі.
Вот я срезаю плод. Видите, вот какой прекрасный плод.
Крім цитрин фантастичних розмірів, має ще мандарини та банани, що саме тепер цвітуть. Головне, каже, що завдяки природним добривам усе, що вирощує, екологічно чисте. Цю чистоту оцінили вже чимало українців, переконаний Володимир. Тож щороку продає з півтисячі тонн природнього добрива. Додає, бізнес вигідний, бо хробак – тварина невибаглива.
Червяка не надо специально ни греть, ни специально его там освещать, ничего с ним делать не надо.
Тож обіги фірми сягають півтора мільйона гривень щороку. Щоправда, мільйонером чоловік себе не вважає, їздить на старому авті. А всі гроші, зароблені на хробаках, вкладає в інше своє захоплення – розводить ґрунтових бактерій. Володимирові діти кажуть, на батька не ображаються, а от дружина іншої думки.
Машину хочется другую, да, уже это хочется дом, ну, все, что хочется женщине.
Проте в чоловіка своя мрія. Хотів би, щоби на Еврі дві тисячі дванадцять українські футболісти бігали на травичці, що росте з його добрива. Поки що, правда, таке пропонування керівників стадіонів не зацікавило. Підприємець не засмутився і вирішив, доки в Києві думатимуть, постачатиме добривом стадіон у рідному Кременчуці. Олена Угрин, Олександр Юткович, програма «Вікна», С Т Б.